Чемпіонат Узбекистана по футболу. Десятий тур. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, підписуємось прямо тут і зараз. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі, друзі, пишіть, буду чекати. Дякую наперед. Десятий тур. Оглянемо весь тур, що е, за матчі очікують на нас. Ем, скажу відразу, тур розтягнутий аж на чотири дні. П'ятниця шістнадцятого Сурхон Согдіана. Субота сімнадцятого травня Бухара Самарканд, Коканд Насаф, Шуртан Андіжан. Неділя вісімнадцятого травня БУНЬОДКОР-НАВБАХОР, Хорезм Машал, Кизилкум Пахтакор. І дев'ятнадцятого в понеділок, друзі, АГМК Нефтчі Фергана. Отже, вмощуємось зручненько, я буду починати з матчу Сурхон Согдіана. Я вважаю, тут обидва дуже вперті клуби, дуже потужні для свого рівня. І я тут прогнозую е, більш обережну і малорезультативну гру. А саме тотал менше двох з половиною, один і сімдесят два. Далі Бухара, Динамо Самарканд – це вже матчі суботи. Матчі суботи. Тут я вибираю Динамо Самарканд на виїзді не програє і тотал більше один і п'ять. Коефіцієнт один і сім рівно. Коканд Насаф. Звісно, результативна перемога футбольного клубу Насаф, і при цьому Насаф Карши заб'є більше двох м'ячів. Як мінімум, два і більше. Ось так скажемо правильніше. Тому я тут прогнозую індивідуальний тотал Насафа більше двох рівно. Коефіцієнт один вісімдесят три. Далі третій матч суботи і взагалом четвертий матч. Шуртан Андіжон. Тут без коментарів перемога Андіжана. Тепер три матчі в неділю, вісімнадцятого травня, друзі, вибачаюсь. БУНЬОДКОР-НАВБАХОР. Так само, просто без коментарів. Мені подобається новий один з лідерів Суперліги по футболу Узбекистану. БУНЬОДКОР Ташкент. Перемога. Навбахор поважаю, але, на жаль, друзі, тут треба вибрати переможця. Я вибираю БУНЬОДКОР Ташкент. Перемога.
Далі. Хорезм Машал. Обидві заб'ють. Рівно двійка коефіцієнт. Обидві заб'ють. Тут я б сказав би точніше, обидві пропустять. Передостанній матч. Кизилкум Пахтакор. Перемога Пахтакора і тотал більше двох з половиною. Однозначно. Пахтакор і надалі буде один із лідерів. Пригадайте мої слова. Вже коли в розпалі буде десь приблизно середина чемпіонату Узбекистана. Кизилкум Пахтакор, перемога Пахтакора і тотал більше при цьому два і п'ять. Коефіцієнт два нуль п'ять. Майже Рима. І в понеділок виносний матч АГМК Алмалик, Нефтчі Фергана. Тут, друзі, з величезною повагою до футбольного клубу Нефтчі, мінімальна і важка, але перемога АГМК. Або з рахунком один нуль, або два один, або ж навіть не виключаю і три два. Нагадаю, мінімальна і важка, але перемога АГМК. Навіть, бачите, і тут Рима. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – головний стимул, найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім, що ви зі мною багато років. Узбекистан, Алга, Насаф, Алга, Пахтакор, Алга, Буньодкор, Алга, Андіжон, Алга, Кизилкум, Алга і Алмалик, Алга. Друзі, ви найкращі, пам'ятайте. Дякую за підтримку, активність, за перегляди і увагу до нашого каналу. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом! Здоров'я, мир, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі! Всім па-па!